Так, всім привіт. <clears throat> Невеличкий обзор болгарки Stromo. Це всякі там розпаковки я не знімаю, тому що це бред. Я вважаю, що інструментом треба покористуватися, а тоді вже про щось говорити. Так. Такий в неї яркий цей оригінальний акумулятор. Нажимаєш на ньому кнопочку, показує заряд. Акумулятор 4 амперний. Спочатку я думав, що акумулятор поганий. Ну, як спочатку? Попробував, там різали бляху, розпускали, там двохметровку оцинковку. Ну, як бітовку робив, треба це все було різати, підганяти. Все, ріже все гарно, питань взагалі немає ніяких, але таке, знаєш, порізав, порізав, бах, і все, немає акумулятора. Думав, що сам акумулятор поганий. Поставив потім свій 9 амперний на 15 пальчиків. І ситуація та ж сама. Хай там проробив там раза в 2, там 2,5 довше і сіло. Тобто, до чого я клоню? Болгарки, вони реально жруть акумулятор. Тобто, розход енергії в них набагато більше, ніж всяких там шуруповертів і тому подобне. Тобто, любу акумуляторну болгарку не стоїть купляти там з однорядним акумулятором. Типа 2 ампера, ще щось. Ви взагалі нічого нею не зробите. Просто нічого. Ну, не знаю, там максимум якусь там кусок профіля відріжете і на тому діло кончиться. Тобто акумулятор треба брати либо 4 ампера, ну, це 10 пальчиків, либо якийсь там самоділ робити на 15 пальчиків в корпус. І так далі, тому що реально жре енергію. Чим кайфую я від цієї Stromo? Іменно брав Stromo не ради того, що я там думаю, що це якась крута фірма, це все Китай, а ради того, що тут нормальна кнопка. Не повзунки, як на багатьох. Знаєте, є такий повзуночок, що з ним руки можна там повиламувати. <clears throat> Я позичав на дачу болгарку цю з повзунком, мені треба було лючка вирізати в гаражі. Просто це був який жесть. То я от шукав от іменно з кнопкою. Це Stromo і Дніпро М, по-моєму, теж з кнопкою такою. І ще є Китай теж. Ну, типу No Name, теж з кнопочкою. Так, зараз трошки зашумить. Дивіться, в чому де фокус. Зараз я її включу розжену і попробую включити ще раз. Вона не включиться. Защита.
Бачите, тобто, поки болгар, ну, від того, як ви пустили кнопку, поки вона не спиниться до якихось адекватних оборотів, вона не включиться. Це просто техніка безпеки, що у вас десь щось там вирвало, ви її кинули і щоб вона не включилась. Да, блокировка теж тут є. Можна на цій кнопці тримати зажатими. На блокировці. Ну, це так. Це вже трохи небезпечно. В принципі, болгаркою задоволений. Єдина проблема — немає як виставити цей захист, іменно як ти хочеш. В чому проблема? Проблема от саме от хомуту з вінтиком. На це я зараз довернув максимум, скільки я міг довернути її. Вже більше я не можу довернути. Тобто, і часто відкручується оця ручка. Вона просто щось, не знаю. Постоянно вона відкручується. Ну, то не біда. Акумулятор непоганий, болгарка мощності має достатньо, железяки ріже, бляху розпускаю без проблем взагалі. В принципі, я задоволений. Ціна такої, я, по-моєму, дав 1750, ну, 1800 з акумулятором. Одна штучка. Єдине погано, що вони в комплекті дають акумулятор, не акумулятор, а зарядку не під штекер, а під цю платформу, куди вставляти акумулятор. А так, в принципі, болгарочка бомба. Я різав грубий метал там четверка, мабуть, ну, ні, може ні, тут троєчка, там енхелем з повзуночком. То я не знаю, я забембався нею різати. Мені кажеться, що оця от болгарочка набагато дешевша і валить лучше. Я зараз покажу, як вона ріже, але покажу на досках. Ну, чого на досках? Тому що мені зараз треба доски різати, то я так цей круг поставив. Ну, повірте мені, метал все там нормально ріже. Ну, давайте досочку, мені от треба лишнє позрізати.
Ну, все. Одною рукою ріжу, но скажу так, деколи шарпає. Опасно одною рукою, ну як для відео, то пойдет. Сміло можна купляти. Рекламами, антирекламами не займаюся. 70 підписчиків, <laughs> вибачте мене, яка там реклама чи антиреклама. Болгарочка годна, можна купляти.